Антошка навмисне голосно промовив. Нам нема чого боятися. Цей ліс маленький. Німа лісова тиша насунулася на дітей. Вони збилися докупи і побралися за руки. Вони не зводили очей з таємничого сонячного зайчика, що вже перестрибнув на стовбур молодого дубка. А може, це просто сонце пересунулося на небі? Стиха мовив Антошка. Дениско прошепотів. Ні, сонце так швидко не може. Мені страшно, ледве чутно зойкнула Лариска. Сонячний зайчик стрибав із стовбура на стовбур і щораз більше наближався до них. Навіть хоробрий Антошка міцніше стискав руки друзів. І тут зайчик заговорив. Ніхто пізніше не міг пригадати його голосу, отож і я не можу оповісти, який він був. А сказав зайчик таке. Не бійтеся мене, діти. А ви б хотіли знайти галявину, де суниць більше, ніж листя? Хотіли б, відказав Антошка. Є така країна, де суниці ростуть на кожнім кроці і зовсім не ховаються під листя. Я б міг вас туди провести. Діти нишком перезирнулися. Антошка для сміливості набрав повні груди повітря і спитав. А це далеко? Ні, це близько, сміхнувся зайчик. А ви знаєте дитячі лічилки? Антошка знизав плечима. Чи ми маленькі? Трошки знаємо, зважився Дениско. Небагато, а так собі.
Тут подала голос Лариска, бо пересвідчилась, що сонячний зайчик не страшний. Я знаю багато, я люблю лічилки. І це мені не соромно. Я ж тут найменша. Зайчик задоволено блимнув. От і добре. Спіймайте мене до скриньки і скажіть таку лічилку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Що нам діять? Що робити? Треба зайчика зловити. Будем знову рахувати раз, два, три, чотири, п'ять. По цих словах треба зачинити скриньку. Та дивіться, щоб я був у ній, бо нічого не вийде. Антошка задумливо провів долонею по своїй жовтій стрижці. Йому давно хотілося, щоб волосся завернуло назад, як у дорослого. Він спитав: а як ми звідти повернемося? Так само просто, коли назбираєте суниць, скільки схочете. Прокажіть ту саму лічилку з кінця і відчиніть скриньку. Я вистрибну, а ви опинитесь на цій самій галявині. Запам'ятайте, від кінця до початку. Лариска похилила голову і з-під лоба зиркнула на Антошку. Ну? Хлопчик навіть розсердився. Що ну? Рушаймо і ніяких ну. Це ж справжня таємнича пригода. Куди ж ти збиратимеш суниці, як у скринці буде зайчик? Байдуже, скину футболку, вона ж у мене червона, і назбираю цілий мішок. Дениско ворушив губами і скуб собі вухо. Ти що там бурчиш? Не заважай. Повторюю лічилку з кінця. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем знову рахувати. Треба зайчика зловити, що нам діять, що робити. Антошка відчинив гуцульську скриньку і наставив її на сонячного зайчика. Той весело підморгнув і опинився на споді. Антошка проказав.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Що нам діять? Що робити? Треба зайчика зловити. Будем знову рахувати раз, два, три, чотири, п'ять. І зачинив скриньку. Зайчик зостався всередині. Діти озирнулися. Це вже була не та галявина, а дуже велика, простора, оточена високими кучерявими деревами. Листя було яскраве, наче мокрі акварельні фарби. А вгорі було таке саме яскраве небо, і по ньому пливли хмарки, точнісінько, як клаптики вати. Діти глянули під ноги. Ура! Це справжня країна суниць! Соковиті червоні ягоди вкрили геть усю галявину, аж листочків не було видно. Антошка ще не встиг скинути своєї червоної футболки, а його друзі одне по одному уже вигукнули: «Повна чашка, повна миска!» Не думайте, що Антошка був такий маруда і завжди від усіх відставав. Але ж він мав пильнувати скриньку, щоб вона часом не випустила зайчика. Поставивши скриньку на землю, він стягнув футболку. Лариска міцними нитками поперев'язувала комір і рукави. Тепер друзі мали доброго мішка. Та не встигли вони виповнити його наполовину, як позад них почулося шарудіння.
Продовження буде.